Визнали винним. У суді поставили крапку щодо курйозної Д Т П, яка трапилася у Рівному. Безпека понад усе. Рятувальники провели навчання біля центрального ринку Рівного.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Рівне у скорботі. На Майдані Незалежності провели в останню дорогу героя України Романа Галана, життя якого обірвалося в боротьбі за незалежність країни. Він залишився без батьків у чотирнадцять років. Попри складне дитинство, Роман запам'ятався близьким як добра, щира та працьовита людина. У червні минулого року він став до лав Збройних сил України. На превеликий жаль, тридцятидвохрічний солдат Роман Галан загинув другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання на Харківському напрямку. Вічна шана та слава герою. Перекинулася і злетіла в озеро. Учора на Дубенщині нетвереза водійка скоїла Д Т П. Як повідомили у поліції, водійка автомобіля «Hyundai» не впоралася з керуванням. Спершу вона збила дорожній знак, після чого автівка перекинулася і по інерції злетіла в озеро. У салоні також перебувала пасажирка. На щастя, в автопригоді ніхто не постраждав. Під час спілкування з керманичкою патрульні виявили ознаки алкогольного сп'яніння. Результат освідування – одна ціла нуль шість сотих проміла. Також тридцятитрьохрічна жінка зізналася, що не пам'ятає, як вибралася із автівки. За скоєні правопорушення водійка отримала адмінпротоколи. Хотів підкупити патрульних. На Сарненщині поліцейські групи реагування патрульної поліції зупинили екскаватор-навантажувач, яким керував сорокарічний мешканець села Тутовичі. Під час перевірки документів у водія поліцейські встановили, що чоловік не мав відповідної категорії для керування даним видом транспортного засобу. Аби уникнути відповідальності, сорокарічний водій поклав на переднє сидіння службового автомобіля хабар у сумі чотирьох тисяч гривень. За цим фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Суд розставив усе по місцях. У Рівному на початку лютого трапилася курйозна Д Т П. Із відео було видно, що водій Б М В зі смуги, яка дозволяла рух лише ліворуч, поїхав прямо і влетів у зустрічну автівку. Попри це, свою вину хлопець визнавати не захотів, а спробував перевести стрілки на водійку іншого автомобіля. З березня тривали суди, і ось є рішення, яке знає наша Дарина Черемшина.
Поставили крапку. У Рівненському міському суді останнє засідання щодо Д Т П, яка трапилася дванадцятого лютого на вулиці Чорновола у Рівному. Тоді зіштовхнулися Б М В, яким керував Максим Мойсюк, та «Опель», у якому їхала Анна Тищенко. На відео видно, що водій Б М В зі смуги, яка дозволяє рух лише ліворуч, поїхав прямо і влетів у зустрічну автівку. Була зроблена інженерно-транспортна експертиза. Її результати представили у суді. Втім, сторона захисту висловила сумніви щодо цього дослідження.
Заяв чи клопотань про направлення протоколу про адміністративне правопорушення матеріали справи не містять. Змінювати кваліфікацію адміністративного правопорушення суд самостійно не може, а тому визнавати винним Мойсюка за вчинення правопорушення правил дорожнього руху, а саме пункту дванадцять дев'ять, як зазначено в самій експертизі П Д Р, ми вважаємо, що це неможливо. Тому можна вважати, що експертиза проводилась в інтересах заявника з метою отримання бажаного результату, і експерту надавалися виключно ті дані, які необхідні для встановлення такого результату.
Натомість адвокат Анни Тищенко, водійки «Опеля», зауважив, що дослідження проводилося лише по відео з місця Д Т П.
Знову звертаю увагу колеги, шановного суду з приводу того, що експертне дослідження проводилось на підставі відеозапису. Про це експерт на аркуші номер сім вказаного висновку, абзац номер три і чотири чітко дає відповіді, на підставі яких вихідних даних він прийшов до переконання того, що водій Б М В є винуватим в цій Д Т П.
Захисник водія Б М В просив закрити провадження щодо Максима Мойсюка. Чоловік вважає, що адміністративне правопорушення відсутнє. Утім, адвокат дівчини заперечив, адже, за його словами, доказів вини хлопця більш ніж достатньо. Заслухавши сторони, суддя прийняла рішення.
Суддя постановила визнати винним Мойсюка Максима Сергійовича за статтею сто двадцять четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення та стягнути штраф у розмірі вісімсот п'ятдесят гривень в дохід держави. Вказані реквізити: стягнути з Мойсюка Максима Сергійовича витрати по сплаті судового збору в сумі шістсот п'ять гривнів шістдесят копійок.
Справу із Д Т П розглядали двоє суддів під час різних засідань, адже водії подали зустрічний позов. У двох випадках суд прийняв одне й те ж рішення. У Д Т П визнали винним Максима Мойсюка, водія Б М В. З іншої водійки зняли усі обвинувачення.
Постановив провадження по справі про адміністративне правопорушення про притягнення до адміністративної відповідальності Тищенко Анни Святославівни за статтею сто двадцять четвертою КУАП закрите на підставі пункту першого частини першої статті двісті сорок сьомої за відсутністю події складу адміністративного правопорушення.
У водія Б М В ще є можливість подати апеляцію. Втім, чи робитиме він це, наразі невідомо. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Безпека понад усе. Сьогодні на центральному ринку Рівного рятувальники провели навчання. Головна мета – відпрацювати усі дії під час надзвичайної ситуації. Тренувалися там після того, як для проїзду відкрили вулиці Пересопницька та Полуботка. Рятувальники звіряли час реагування, який був раніше, і той, який вдалося встановити зараз. Більше про ці навчання розкаже наш Артем Максименко.
На центральному ринку Рівного відбулися навчання. Рятувальники тренувалися ліквідовувати можливу пожежу. Цього разу зосередилися на перевірці оперативності та доступності. Досліджували, наскільки швидко можна під'їхати до потенційного осередку займання через вулиці Полуботка та Пересопницька. Результат – близько чотирьох хвилин.
Навички відпрацьовували ті, що ми стикаємося постійно в процесі своєї службової діяльності. Зокрема, дана війна була відпрацьована в умовах задимлення пожежі в підвальному приміщенні ринку. В нас вже були, на жаль, такі події, і ми сьогодні відпрацювали знову ж цей елемент, що дало нам змогу якісніше реагувати на надзвичайні ситуації та пожежі у майбутньому.
Рятувальники додають, що попередні спроби дістатися до ймовірного місця загорання цими вулицями займали значно більше часу. У п'ять хвилин вкладатися не вдавалося. Наголошують, подібна затримка в умовах реальної пожежі може мати критичні наслідки.
За останній час ми мали декілька пожеж на ринку, і питання доїзду пожежно-рятувальної техніки було гостро стояло. І завдяки позиції місцевої влади, яка якісно підійшла до вирішення цього питання, ми маємо сьогодні момент того, що ми можемо безперешкодно доїхати до місця події.
Заступник міського голови Рівного Артем Ганущак каже, місто має намір за допомогою інвестора облаштувати вулиці Полуботка та Пересопницька, де раніше розташовувалися торгові кіоски. Наразі розробляються плани з благоустрою цих територій.
Вся ця територія буде реконструйовуватися. Повністю буде забезпечена доступність для інвалідів, для маломобільних груп населення, забезпечені тротуари по обидві сторони і оновлено повністю дорожню смугу. Ми хочемо це зробити і плануємо зробити за позабюджетні кошти, для того, щоб не робити жодного навантаження на бюджет, а спрямовувати кошти на інші потреби, які більш є актуальними, в тому числі і на Збройні сили.
Зміни навколо центрального ринку тривають уже протягом двох років. Раніше там облаштували вулицю Шевченка, де зробили пішохідну зону та платну парковку. Зараз за подібним сценарієм проводять у порядок вулиці Полуботка та Пересопницька. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
У Рівному оголосили тендер на проведення ремонтних робіт укриття в житловому будинку. Вартість майже п'ять мільйонів гривень. В якому стані захисна споруда зараз та яка ситуація з укриттями в місті на третій рік війни, знає наша Валентина Захарчук.
Павутина, брудні стіни та відсутність вентиляції – це укриття в житловому будинку по вулиці княгині Ольги в Рівному. Незважаючи на його стан, ним усе одно користуються жителі кількох житлових будинків. Укриття є комунальною власністю. За нього відповідає підприємство «Рівнекомсервіс». Вони там планують провести ремонт. Уже навіть оголосили тендер на майже п'ять мільйонів гривень.
Загальна вартість будівельно-монтажних робіт становить чотири мільйони вісімсот дев'яносто три тисячі гривнів. Даним проектом передбачено весь спектр загальнобудівельних робіт, Е, Також е, інженерні комунікації, в тому числі вентиляція, електрика.
Дмитро Трофимчук розповідає, Рівнекомсервіс не вперше ремонтує захисні споруди в місті. Цим займаються з дві тисячі двадцять третього року. Усі комунальні укриття – їхня відповідальність.
Зокрема, було проведено від двадцять третього року Кавказька п'ятнадцять, інші об'єкти, такі як Стельмаха два один, Соборна чотириста чотири Б. І на даний час тривають роботи по інших об'єктах.
Укриття по вулиці княгині Ольги в Рівному без ремонту із моменту будівництва. У такому стані у Рівному ще чимало захисних споруд. Втім, їх поступово хочуть приводити до ладу. Все залежатиме від фінансування. Попри це, начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівненської міськради Андрій Бернацький запевнив, що загалом укриттів вистачає.
У нас на обліку наразі перебуває триста чотири сховища в місті Рівному. Орієнтовна місткість їхня шістдесят тисяч людей. Але е, хочу відразу відмітити, що вісімдесят одне сховище з них не готове. Одні підлягають ремонту, то інші, мабуть, буде будівництво нових набагато дешевше, ніж їх ремонт.
Згідно із законодавством, за стан укриттів відповідають їхні балансоутримувачі. Здебільшого це влада на місцях. Вони і повинні проводити ремонтні роботи та стежити за тим, аби під час повітряної тривоги захисні споруди були доступними для усіх. Валентина Захарчук, Денис Козлов та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.
Про те, що у Дубні рідним загиблих та безвісти зниклих захисників до Дня матері виплатять грошову допомогу, про перевірки на А З С Рівненщини та про те, що у Рівному з'явиться таксі для жінок, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Буде доступніше. У Рівненському ЦНАПі облаштували сучасне інклюзивне робоче місце для самообслуговування. Сезон розпочато. На що можна подивитися у Дубенському замку і на які зміни варто чекати найближчим часом. Думають про кожного. У Рівненському центрі надання адміністративних послуг облаштували одне із перших в Україні сучасне інклюзивне робоче місце самообслуговування. Там люди з інвалідністю, а також похилого віку зможуть отримати різні послуги. За потреби охочих додатково навчатимуть користуватися таким простором. Як це працюватиме, розповість наш Максим Остапець.
Це одне із перших в Україні сучасне інклюзивне робоче місце самообслуговування з надання адміністративних послуг. Його облаштували у Рівненському ЦНАПі. Воно обладнане усім необхідним, зокрема спеціалізованим програмним забезпеченням, електронними синтезаторами мовлення, принтером для друку, а також брайлівським дисплеєм.
На якому є звичайна клавіатура і шрифт Брайля, за допомогою якого я можу все прочитати, щоб не чули поруч люди, все, що я дивлюсь на сайті, на екрані, люба інформація, я все це можу прочитати пальцями. Також до цього комплексу входить брайлівський принтер. У нас в області їх немає, це перший.
Все це потрібно для комфортного отримання послуг, розповідає заступниця директора Рівненського ЦНАПу Наталія Шустик. Додає, спеціалізоване обладнання закупили, аби навчати людей з порушенням зору та врахувати потреби осіб з інвалідністю.
Наш ЦНАП є одним з найбезбар'єрніших ЦНАПів, і, відповідно, ми шукаємо завжди новинки, які можуть бути корисні для людей з порушенням зору та людей на кріслах колісних. Відповідно, виникла ідея облаштування такого робочого місця. Ми закупили дане обладнання для майбутньої співпраці з громадськими організаціями, щоб ці люди могли самостійно отримувати ті чи інші послуги.
Після презентації нового робочого місця Рівненський ЦНАП уклав офіційний меморандум з представниками різних організацій, які зацікавлені бути частиною таких ініціатив.
Я думаю, що це хороша справа і приклад всім остальним для того, щоб рухатися і робити так, щоб доступність була для всіх, особливо для тих людей, які цього потребують. І що це? Ми сьогодні показали приклад для всіх громад і в цілому для того, щоб максимально треба робити все, щоб наші ЦНАПи мали максимальний доступ для всіх верств населення, тобто без винятку, і це тут говорить про те, що про нашу безбар'єрність. Меморандум дає свою чергу, що ми йдемо на співпрацю, тобто якщо буде щось виникати нове у нас на ринку, чи дає, буде, буде давати можливість отримати нові послуги, будемо в свою чергу залучати сюди.
До слова, Рівненська міська громада стала першою в Україні, де у центральній частині міста реалізовують проєкт «Маршрут інклюзивності». Він передбачає будівництво нового безбар'єрного простору з урахуванням усіх норм інклюзивності. Представники влади міста переконані, всі адміністративні локації та соціальні заклади повинні бути доступними для людей з інвалідністю. Максим Остапець, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Місце, де історія на кожному кроці. Дубенський замок – один із найдавніших в Україні. Це місце, де кожен відвідувач поринає в атмосферу минулого. Що ховається за стінами історичної будівлі та які зміни відбудуться там найближчим часом, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Місце, де історія оживає. Замок князів Острозьких Любомирських в Дубні – один із найстаріших замків України. Відвідувати це місце полюбляють не лише місцеві, а й туристи з-за кордону. Днями до цього заповідника приїхали представники турагенцій з усієї України.
Ми познайомили і всіх наших колег з тими новаціями, які є в Державному історико-культурному заповіднику. Кожна зала має свою цікавинку, має свою креативність, але саме основне, що ми поділилися досвідом, що ми не повинні бути, вибачте, нудними. Ми повинні бути, бути цікавими для дітей, для молоді і для дорослого туриста.
Відвідавши замок, можна прогулятися повз фортифікаційних стін та веж, побачити музейні експозиції. Там також можна пройтися старовинними залами та кімнатами з витворами мистецтва. Як зазначає начальниця управління культури і туризму Рівненської О В А Любов Романюк, найближчим часом сюди хочуть організувати туристичну мандрівку для військових, які проходять реабілітацію. Для цього мають ще зробити пандуси для зручності людей на кріслах колісних.
Зараз формується цілий пакет запрошень для військовослужбовців і членів їх сім'ї, тому якби в жодному випадку всі, хто зверталися до нас, навіть там провести одруження або провести екскурсію, тут є всі можливості.
Протягом шістнадцятого-сімнадцятого століть замок став резиденцією князів Острозьких Любомирських, які внесли значний вклад у його розвиток і укріплення. Вже у вісімнадцятому столітті замок перебудували, додавши елементів барокко. З того часу він став більше схожим на палац. Замок певний період використовувався як військова база, а в роки Першої і Другої світових воєн був госпіталем. В радянські часи його перетворили на музей. Сьогодні ж Дубенський замок є однією з головних туристичних пам'яток Рівненщини. Він приваблює тисячі туристів щорічно. Зокрема, пані Галина приїхала сюди з Тернополя.
Враження дуже хороші, тому що я кожного разу, коли приїжджаю, щось є обов'язково нове. Хотілося б бальову залу, хотілося б, щоб інші кімнати спальні були відкриті, щоб можна було подивитися. Більше би хотілося старого замку Острозьких, але в той же час ми розуміємо, в якому ми часі живемо, і дякувати Богу, що ми маємо можливість це показати нашим туристам.
Нині Дубенський замок є окрасою краю та одним із семи чудес України. Його можна побачити у фільмах, а також сюди часто їдуть на фотосесії. Двері замку відкриті для відвідувачів щодня. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Знайшли наставника. Рівненський народний клуб «Верес» офіційно представив головного тренера новоствореної амфутбольної команди «Верес Мрія». Про це стало відомо із офіційних сторінок клубу. Очолив команду із гравців на милицях Тарас Бодашко. Він випускник Сумського державного педагогічного університету. Раніше грав за аматорські футбольні команди та навчав футболу школярів. Нагадаємо, у березні Рівненський «Верес» став другим клубом з У П Л, який заснував та презентував власну команду з амфутболу. Потрібний результат. Команда народного клубу «Верес Ю дев'ятнадцять» у Винниках мінімально перемогла «Рух». Все вирішив точний удар Теймура Халілова на п'ятдесят третій хвилині другого матчу. Його партнер Орест Лепський заробив штрафний удар неподалік воріт суперника, а Халілов ідеально виконав стандарт, не залишивши шансів голкіперу. «Верес Ю дев'ятнадцять» взяв реванш у львів'ян за поразку у першому колі чемпіонату і піднявся на п'яту позицію у турнірній таблиці юнацького чемпіонату У П Л. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.